На Рівненщині затримали злочинну групу, яка обікрала ювелірний магазин у Кузнецовську. Тоді зловмисники винесли коштовностей на понад сто тисяч доларів, майже три кілограми золота і два з половиною кілограми срібла.
Сиділа група класично, вона вибирала об'єкт. Безпосередньо перед тим проводилася вся розвідка для того, щоб можна було які підходи, які зміни, коли, в який період часу нападати на цей об'єкт. І тому підготовлено було все в нічний період часу шляхом розбору задньої стінки. Тобто нагло, цинічно, нагло згребли буквально все і е, роз'їхалися. Затримано на даний час нами шість чоловік, е, група налічує та, також трошки більше людей. Ми працюємо над тим, щоб розшукати і затримати всіх інших. Вони також жителі міста Кузнєцовська та міста Києва. Дехто з них раніше судимий. На даний час всі золоті вироби, які вже здавалися в ломбарди міста Києва, для того, щоб можна було якимось чином отримати грошові кошти, а також в особистих цілях використовувалися всі золоті вироби і срібні повернуті, приблизно два і вісім кілограма золота і два і шість кілограма срібла, то в ювелірних виробах.
Правоохоронці переконані, затримана злочинна група причетна як мінімум до сорока крадіжок. В основному зловмисники спеціалізувалися на торгових об'єктах та час від часу обкрадали і квартири, а одного разу навіть Рівненську АЕС, з території якої винесли кольорових металів на півмільйона гривень.
Більше як на півмільйона вилучило, вилучено кольорових металів, які викрадалися на території міста Кузнєцовська і, можливо, навіть якесь місце мали до стратегічних об'єктів. Вони, окрім золота, вчиняли крадіжки з торговельних об'єктів нашої області, Волинської області, а також є інформація по інших областях. Тому встановлено Володимирецького району, там п'ятнадцять тисяч гривень товарно-матеріальних цінностей. І з Волинської області вже кілька встановлено, де вони вчиняли з торгівельних об'єктів. Тому воно десь буде доводитися більше сорока взагалі по всіх цих торгових об'єктах, а також вже є інформація, над якою ми працюємо стосовно викрадення з квартирних.
За фактами численних крадіжок уже порушені кримінальні справи. Більшість підозрюваних заарештовані і зараз знаходяться за ґратами. Решта перебуває на підписці про невиїзд або в розшуку.